Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема: як повернути колишню дівчину або колишню жінку. Ви знаєте, що я хочу вам сказати? Іноді буває так, що коли людина задає просто одне питання, скаже просто одне речення, і про цю людину максимально все ясно, хто він є по житті, що він собою представляє, скільки він заробляє і як він взагалі живе. Коли молодий хлопець 25 років, коли чоловік 35 років дає питання, пише коментар, чи в реальному житті дає таке питання, як мені вернути свою колишню жінку? Про цього чоловіка уже все ясно. Для мене от незрозуміло, як у 25-му році, 21 столітті люди до сих пір собі задають такі питання. Тисячі і тисячі коментарів. Не знаю, як таке може бути, коли мужикові 40 років виповнюється, чоловікові, це ж дядько, можна сказати. Він заходить в інтернет, заходить там в TikTok, в YouTube і так далі, дає питання. Він йде до психолога, дає психологові гроші, і вони пропрацьовують цей процес. Вони йому кажуть, що він має робити, що він має казати, як він має дарувати квіти і так далі. Для мене це просто шок. Для мене це просто... Я не можу слова підібрати, скажу вам тако чесно, хлопці. Але попри те, в нашому суспільстві, в нашому українському суспільстві тема ця є актуальна. Тема ця є актуальна, тема ця є популярна, тема користується попитом. Отже, зараз ми подивимося відео, як цю проблематику, як цю проблему висвітлюють наші українські психологи. Будь ласка, відео на екран.
Можливо відновити стосунки в тому випадку, якщо кохана людина взагалі цього не хоче?
Дуже часто буває, що вона вже просто не вірить, що знову може вас покохати. Це один сценарій. Тобто буває таке, що вона думає, що нічого не поміняється, все буде як є, і тому нема сенсу. Тобто вона просто не вірить, що там пристрасть, почуття, оце все може якось повернутися. І це одне, з цим можна працювати. Але якщо вона принципово не обирає вас, тобто вона знає вас, вона прожила з вами певний час, і вона зрозуміла, ці цінності, цей світогляд, ці звички, цей характер, ця зовнішність, все це мені не підходить. Це не моя людина, я не хочу з нею йти по життю. Якщо вона прийняла принципове рішення, що я саме цю людину не обираю, незалежно від того, що там з нею буде відбуватися, звичайно, вам буде дуже складно щось змінити, тому що це свобода волі іншої людини. Але якщо вона була в вас закохана, якщо вона колись з вами будувала стосунки, і вони були гарними, якщо колись у вас там очі сяяли від якогось там щастя, натхнення, задоволення, ви були в захваті один від одного, і потім це змінилося, то дуже велика ймовірність, що вона дуже сильно хоче повернутися в той період, повернутися до тих стосунків, які були тоді. Питання полягає в тому, чи ви як чоловік зможете це зробити.
Вона хоче, вона не хоче, вона не любить, вона любила, але розлюбила, вона ніколи не любила, і пішло, і пішло, і поїхало. Вона, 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 вона. Що треба робити їй, чого хоче вона, і так далі, тому подібне. А що хочеш ти? Оцей відео буде дивитися, приміром, хлопець. Запитай собі, запитай сам себе, чого хочеш ти? Чого хочеш ти від стосунків, чого хочеш ти від життя? Чого ти хочеш взагалі для самого себе? Це питання не висвітлюється. Ці питання нікому не цікавить. Лиш, що хоче вона. Просто якийсь парадокс. Я сьогодні, хлопці, таки зробив експеримент. Собі скачав чат GPT, це інтелект штучний, хто, можливо, не знає, і дав йому такий запит. Намалюй мені, будь ласка, картинку. Хлопець вертає колишню. Хлопець вертає свою дівчину. І ви зараз бачите на екрані, що він намалював інтелект штучний. Як це бачить штучний інтелект? От дивіться, будь ласка. Чоловік з айфоном, нібито з посмішкою, а дівчина, жінка, така собі сидить, о боже мій. От навіть по картинці, яку намалював штучний інтелект, зразу видно, яке до того чоловіка ставлення. Знову ж таки, не хочу нікого ображати, не хочу ніякі там слова погані використовувати і так далі. Навіть інтелект штучний малює такі картинки. Я вам скажу так. Маєте чат GPT, там, чи Gemini, чи інші додатки по штучному інтелекту. Навіть якщо ви заб'єте, впишете такий запит, що намалюй, будь ласка, мені малюнок там, чи картинку, чоловік вертає колишню, хлопець вертає колишню дівчину. І процентів 80, мабуть, буде, ви отримаєте картинки такого от змісту. Хлопець з айфоном, а дівчина собі сидить така, о боже мій, прийшло, чи прийшов він до мене. Просто немає слів. Отже, ми нашу передачу продовжуємо, і я зі своєї сторони спробую дати кілька маленьких порад. Отже, як вернути колишню дівчину або колишню жінку? Перше, що потрібно, це купити великий букет троянд. Обов'язково троянд білих. Чому білих? Тому що біла троянда символізує вірність, чистоту і так далі. Ти чекав довший період часу, ти страждав, ти не зраджував і так далі. Рік, два, три, п'ять, дехто може там і 7, 8 років чекає на ту свою колишню. Тому, якщо ти подаруєш троянди, особливо білі, це буде символ того, що ти вірний. Окрім того, троянда повинна бути з довгим стеблом. Чому довге стебло? Тому що ти чекав довго, довго мучився, довго переживав і так далі. А другий подарунок, який ти маєш обов'язково з собою взяти, це пачку вологих салфеток, щоб їй повитирати рот від її колишнього.
А на сьогодні все, джентльмени. І на закінчення нашого відео зараз я включу маленьку таку коротку українську пісеньку, українську музику, щоб той чоловік, той хлопець, котрий це відео буде дивитися, собі згадав і, можливо, собі трошки подумав, чим займалася його дівчина, чим займалася його колишня дівчина, жінка і так далі, коли його не було поряд. Будь ласка, ваша увага, насолоджуйтеся. Всім добра!
Попісявши, я піську витирала, а він мене за коси в унітаз. Нагнув і застромив його по гланди, я ледве чула треш цей з-під води, викрикував щось про Індіру Ганді, про Карла Маркса і його труди. Нещадно підсилив дупло без гелю і жарив, як відбійним молотком. Кінчаючи, стріляв з травмата в стелю і пиздив мене в копчик.
Єб свою мать.